Сумую за українськими продуктами. Щоб полегшити собі адаптацію після канікул українських, привезла з собою український творог і татові огірочки з грядки. І зроблю собі зараз такий салатик літній легенький перед прогулянкою полями Верховини, як я називаю село, в якому я живу. І відправляємось на прогулянку. Прямо в 5 хвилинах ходьби від мого будинку починаються поля, поля, поля і ферми, де вирощують продукти харчування для швейцарських мешканців. Ми починаємо нашу прогулянку, вже вечір. Цей тиждень у нас тут дуже-дуже спекотний, майже 37 градусів було, тому виходимо лише ввечері. Хочу вам показати такі цікаві дерев'яні будиночки, якийсь проект, такий екопроект, будиночки, два таких в полях, де люди живуть вдалині від дороги, вдалині від шуму, такі дуже чудові, натуральні, дуже такі затишно виглядають затишно будиночки. Я завжди ними милуюся, коли ми з Стешею йдемо на прогулянку. Зараз там закриті всюди жалюзі, тому що спекотно, а так, в принципі, там такі вікна з гори до самої підлоги. Я уявляю, як там всередині світло і затишно. Ідемо вздовж полів. З обох боків вже скосили пшеницю, це були пшеничні поля. Дуже гарна така була золота пшениця, можна було робити фотографії ніби прапору України. Але зараз все скошено. І скошено, я так зрозумію, не так давно, тому що ще багато пташок, які ще прилітають і щось там видзьобують залишки зерняток, напевно. В Швейцарії, в принципі, на багатьох полях збирають два урожаї на рік. Тобто от зараз середина серпня, і на цих полях ще щось будуть засівати. А це ми проходимо повз такий приватний маєток, там живуть якісь звірятка, козочки, якісь барани, от там цаплю, можливо, видно. Великий, величезний такий маєток. От зараз я буду повз нього йти. Це все приватна територія, вона загорожена таким парканчиком зеленим, і достатньо віддалено від дороги знаходиться будинок в такому традиційному швейцарському стилі, дерев'яний, двохповерховий. Дуже гарна територія. Я часто нею також милуюся.
Проїхали велосипедисти, Стеша за ними погналася. В Швейцарії швейцарський народ дуже спортивний. Постійно бачиш тут на велосипедах людей, що бігають по вечорам. Багато от нас тут в селі гуляють з собаками. Дуже рідко можна побачити людей з зайвою вагою. І на вихідні в місті, в містах взагалі нікого нема, всі люди в горах, всі рухаються, багато молодих, наприклад, пар, в рюкзаках діти, інколи мама везе на собі по дві дитинки зразу, одна сидить за плечами, одна в рюкзачку спереду. Дуже такі вони активні. Це такі дуже цікаві ворота з паличок таких, мені теж вони дуже подобаються. От, і знов поля з одного боку скошеної пшениці. В цьому маєтку живе одна жіночка, яка продає букети квітів. Вона зробила таку будочку, це теж дуже розповсюджена практика в Україні, в Швейцарії. Ось такий в неї стенд тут, тут її ніби реклама, що квіти, її ім'я, навіть є телефон, можна їй зателефонувати, але вона робить букетики ось тут, кладе в цей ящичок, 10 франків коштує букетик, ти береш його і туди на поличку, там зазвичай коробочка, кладеш гроші. І ще така теж розповсюджена тут, не знаю, бізнес, напевно, можна назвати, розповсюджений бізнес, ялинкові розсадники. Хто що вирощує, хто вирощує фрукти, овочі, а тут грядки з ялиночками. Ялиночки, які вирощують для Різдва і Нового року. Тут так само, як і в нас в Україні, перед Різдвом ялинкові базарчики, і чомусь не прийнято в них ставити штучні ялинки, вони купляють живі. І навіть є спеціальний день після Різдва, коли безкоштовно можна на вулицю винести вже використану ялинку, і її спеціальні машини підбирають і потім утилізують або десь спалюють. Отакий великий розсадничок маленьких ялиночок. Гарні такі вони, здорові. Ідемо гуляти далі. Сонечко вже сідає, на горизонті видно гори. Ці гори називаються гори Юра, це не Альпи. В регіоні, де я живу, кантон Базелланд, гори називаються Юра. Вони не високі, не такі, як Альпи, вони більш подібні до Карпат, з такими схилами ніжними. Сама висока гора, вона також знаходиться в кантоні Базелланд, десь, по-моєму, 1700 чи 1800, треба перевірити метрів, тобто навіть менше, мені здається, ніж Говерла.
От, Стеша дуже любить наші вечірні прогулянки, знає тут кожний кущик. Проходимо повз приватного яблуневого саду. Також все загороджено, навіть таким колючим дротом, по-моєму, зроблений паркан. От, яблуні достатньо старі, навіть на них є, ну, таке як не мох, а ну, така як хвороба від старості. От дивіться, який великий урожай яблук. І майже на кожній яблунці є яблука. Цього року в нас в Україні яблук зовсім нема. А це великий-великий виноградник. Вже достигають, виноград достигає, синій, багато синього є білий. Увесь схил, вздовж якого ми гуляємо, він засаджений виноградом. Такі рівні рядочки, його на зиму повністю обрізають гілочки цього винограду. І він весною до літа виростають нові гілочки і отакий багатий урожай. Це тепер білий такий виноград, трошки ще дрібненький, синій був крупніший. Дуже такий ухожений, всі гілочки підв'язані, такий гарний, багатий виноградник. Я навіть мала досвід, коли гуляла, багато виноградників ставлять табличку з телефоном, де можна замовити вино, і під табличкою навіть ящик, куди можна потім привезти використані пляшки пусті. А це цього року посадили новий виноградник, також маленькі кущики вже підростають. І знов на горизонті ви бачите гори, такі дуже затишні, мовчазні. А з другого боку вигляд на Обервіль, на моє село, і Тервіль, сусіднє село, Віль німецькою це село, Обервіль – верхнє село, тому я називаю моє село Верховиною, верхнє село. От в дірочку можна видно, між деревами, між гілочками, можна видно, як ви бачите, як сідає сонечко. Гарна така доріжка. А тепер ми заходимо на таку зовсім невеличку територію, 30 кілометрів обмеження швидкості, і тут лише для тих, хто живе, тут декілька є будиночків прямо на верху цього схилу, де дуже гарні такі, мені дуже подобаються ці будинки. Я люблю повз них, коли проходити, придумувати, фантазувати, хто там живе, яке в них життя, про що вони мріють. І завжди, коли ти дивишся такі якісь багаті, гарні будиночки, яких в Швейцарії, звісно, дуже багато, то часто думаєш, ну, в людей, які так живуть, ну, не може бути ніяких проблем. Вони завжди живуть у казці. Але, звичайно, це не так. Тому що наше життя, де би ми не жили, воно ніколи не буває казкою. У нас завжди є якісь негаразди і проблеми. Чомусь. Говорять для того, щоб ми вчилися. А чи вчимося ми, то велике питання.
Підходимо вже ми до лісочку, і останній будинок перед лісом достатньо новий, такий дуже модерновий у сучасному стилі, теж дуже мені подобається, такий бетон і скло. І завжди тут тихо, дуже рідко я бачу людей, які тут живуть, чи вони на роботі, чи сидять, не висовують носу з дому. Не знаю. Справа також будиночки, але забори, бачите, які в них забори, великі-великі зелені забори, що майже нічого ти там і не побачиш за будиночком. Входимо ми в ліс, це не ліс, такий лісочок, лісосмуга. Дуже любимо тут гуляти, тому що дуже змінюється ландшафт в цьому лісочку. Буквально кожні там 2-3 тижні щось або нове там підростає, особливо весною. Весною, як це називається, як зміни, різні зміни квітів. І він прямо, цей лісочок, кожного разу, як ми приходимо, міняє свій колір. Такі прогулянки, особливо після роботи і після складного дня, ну, не обов'язково складного, після робочого дня, вони заспокоюють мене, налаштовують на такий більш мрійний, можливо, лад. Така це в мене як підготовка до сну. І я намагаюся, якщо є можливість, кожного вечора з моєю собачкою, з моєю бойовою подругою гуляти. Оце з двох боків показую вам, вже трошки висох цикорій. Ці кусочки були повністю фіолетового, такого синьо-фіолетового кольору. Так було гарно, тепер вони вже, на жаль, засохли. А попереду в нас величезні два поля сої. І теж буквально 2 дні тому ці поля були повністю зеленими, глибокий такий був зелений колір. А зараз вони пожовтіли. І швидше за все пожовтіли не тому, що достигає соя, а тому, що дуже сильна в нас спека. Стручки сої ще зовсім маленькі, а листя починає сохнути. Я ніколи раніше не бачила, як росте і достигає соя. Можливо, так і повинно бути. Побачимо далі. Ідемо далі, продовжуємо мріяти, продовжуємо заспокоюватися. Це наша така стандартна прогулянка, як кружечок. Ми йдемо по кругу з гори схилу і знизу схилу. Вона десь займає нас 50 хвилин, ця прогулянка. Я стараюся кожного дня робити кроки. Зараз модно так робити кроки. Моя ціль 10 тисяч кроків. То ця прогулянка, називається вона в нас маленька прогулянка, маленьке коло. Це десь 6,5 тисяч кроків. Тобто ціль свою я не виконую, треба ще гуляти. Але я працюю в школі з маленькими дітками і завжди там на ногах. І коли в мене телефон зі мною, то там теж я роблю достатньо кроків, щоб мати 10, а інколи більше тисяч. Такі овечки в нас тут живуть, пасуться, смішнючі. Також спокійні, ніхто їх не турбує, вже під'їдають перед сном. Швейцарія також країна лавочок. Тут на всіх піших маршрутах, всюди на кожному куточку лавочки, щоб можна було сісти, перепочити. І ще, що мені дуже подобається, дуже багато таких спеціальних будиночок для комах. Вони роблять оце великий будиночок, а бувають такі зовсім маленькі, можна маленькі навіть купити в магазині і повісити в себе на балконі. Отак вони захищають і підтримують комах, які живуть там в тих дірочках, в тих будиночках. І ще вони люблять розвішувати ось такі таблички, хто в цій околиці живе. Ця, наприклад, табличка присвячена жабам, які живуть у струмку неподалеку. Ну, струмку навіть річечка, Бірс називається річечка. Кожне поле має також свою назву. Навіть на Google Maps, коли дивишся, там буде назва поля. Ще один будиночок для комах. І ми обходимо нашу ялинковий розсадник. З одного боку згори ми проходили. Червоніє вже шипшина, дуже дрібненька, напевно, не вистачає їй вологи. Шипшину тут ніхто не збирає. В лісі може теж багато побачити. Можливо, буде в мене можливість, зберу. Ось така в нас була прогулянка. Не знаю, цікаво вам було чи ні. Сподіваюся, цікаво. До нових зустрічей!